Криза, але не дефолт, прощання із загиблими медиками та мобілізовані готові до бою. Це головні події дня, що минає. Ви дивитесь новини на другому телеканалі. З вами Мар'яна Підковська. І далі в сюжетах наших журналістів почуєте ще й про таке. Підступна тиша, бойовики не стріляють, але готують атаку на Маріуполь. Від Львова до Луганська міста вчаться виживати в умовах війни. Потерпіть до квітня, гривня стане на ноги вже через місяць. Не плачте, що долар по 30 і готуйтеся, що буде й по 100. Не лякають, а прогнозують експерти і просять припинити паніку, бо скрутна економіка в час війни ситуація закономірна. Та полиці у супермаркетах порожніють і нинішній час українці вже порівнюють з 90-ми. Аж так погано не буде, запевняють економісти, бо вже у квітні гривня зміцніє. А як пережити ще місяць, далі у нашому сюжеті.
Менше їмо. <laughs> Ну, економимо на транспорті переважно. Зайцем їздимо.
Ось так у час кризи економить студент Андрій. Каже, грошей бракує, стипендію хлопець віддає сестрі на навчання. Сам живе дрібними підробітками. Хлопець певний, потрібна зміна системи.
Якісь реформи то робити економічні. Але з нашими політиками то ніяк не вийде.
Пані Нелі зростання цін та курсу долара сприймає спокійно. Каже, головне, аби в країні був мир, тому готова потерпіти. Певна, це тимчасово.
Відношуся спокійно, все так не буде. <laughs> Все так не буде. Та й все, що можу сказати. Працюю ще на півставочки. Ну, та й помаленьку, так собі живемо.
Люди кажуть, аби якось вижити, економлять на продуктах, розвагах. А от на ліках не вдається, ціни на медикаменти зросли, проте повністю відмовитися від них у час, коли Львівщина на порозі епідемії грипу, львів'яни не можуть.
Очень дорогие лекарства, это самое, как бы, то, что мешает жить, потому что сейчас болеют часто дети, такой, ну, сезон такой, зима. И лекарства очень дорогие.
Я якось тримаюся, але народ взагалі каже, що страждає, так що це саме. Але Росія винна.
Я думаю, що молоде покоління найкраще це питання зможе вирішити. І воно є.
Порожні полиці у супермаркетах експерти не вважають панікою. В умовах інфляції та відсутності валютних резервів ситуацію називають закономірною, а поведінку людей раціональною.
І в комплексі, і пропагувати.
Економіст Володимир Харко каже, усе залежить від професіоналізму урядовців.
Національний банк буде мати реальний ресурс. Насамперед, уряду потрібно забезпечити можливість розвитку ділової активності, тобто зниження кількості різних податків, Зниження системи чи оптимізація системи адміністрування таких податків, тобто створення доброго ділового клімату в економіці. Це дасть можливість пожвавитись і національному товаровиробнику, і прийти іноземним інвестиціям, і відповідно звідси появиться ресурс і для оплати праці, і для зростання оплати праці, і для стабілізації, в тому числі і національної валюти, оскільки прийде іноземна валюта у вигляді інвестицій. Та є ще один психологічний чинник, який в квітні от за попередній.
А для того, аби в Україну прийшли інвестори, потрібно запровадити прозорі умови ведення бізнесу, тобто відмовитися від хабарів. Побороти корупцію – питання часу, певні економісти. Тим часом, аби зміцнити гривню, МВФ готовий надати Україні понад 10 мільярдів доларів кредиту. Марія Шепель, Іван Мазуренко, новини 20/15, другий телеканал.
Все, що стосується економіки, почуєте сьогодні у нашій програмі «В об'єктиві». Дізнайтесь, зокрема, і до якої критичної позначки обвалиться гривня. Не пропустіть. Зустріли навколішки та провели цілим містом у Львові знову похорон. Прощалися з трьома медиками-волонтерами, які підірвалися на фугасі в зоні АТО. Василь Задорожний, Дмитро Лагунов, Тарас Конкевич входили до медичної роти Нацгвардії імені Пирогова. 9 лютого вони їхали у Дебальцеве забирати поранених військових. Неподалік Артемівська їх автомобіль підірвався. Чоловіки загинули на місці, доля ще одного волонтера невідома. Як проводжали героїв в останню путь, далі у сюжеті.
Їх було шестеро, і вони їхали рятувати чиєсь життя. Двом вдалося вижити, доля ще одного досі невідома. З трьома хлопцями сьогодні Львів попрощався. Війна, на якій не рятує навіть Червоний хрест на формі, забрала життя військових медиків, не давши їм жодного шансу. Хлопці були добровольцями і подались в медичну роту Нацгвардії, аби виконати свою основну лікарську місію – врятувати чиєсь життя. Врятувати самих медиків не вдалося. Майже добу екіпаж з медиками пробув у пастці бойовиків, так і не дочекавшись свого визволення.
Ми, отримавши бойовий наказ, вискочили зі штабу, значить, зразу п'ятьма машинами. Добралися до місця подій і, значить, перегрузилися ми в БТР і ззаді джип. І ми по максимуму хотіли підійти до них. Підійшовши до них, літав безпілотник. Вони з нами чекали як на засідку, будемо так казати, ловили на живця, то називається. І ми наспішилися. Вон є штабний Андрій, почав кричати: "Вася, Вася", замахував, то воно чути. Тишина. Буквально з 2 години одна міна біля нього лягає, друга міна і опять стрілкова зброя.
Хлопці їхали, ніхто не знав, що в тому місці вже будуть замикати. Просто то місце, де вони опинилися, то вже було тактичне замикання кільця навколо Дебальцева.
Лише через 2 тижні після фатального дня побратими змогли дістати тіла загиблих. Бойовики обміняли їх на своїх полонених.
До останнього моменту надіялися, бо ну, направду за літо, за осінь ну, з таких ситуацій виходили і без будь-якої підтримки, що до останнього моменту ніхто не хотів вірити, що Тобто різні варіанти продумували, в село відійшли, в госпіталь, який там був покинутий. Але ніхто до останнього моменту не міг повірити, що вони загинули.
Поховали героїв на полі почесних поховань Личаківського кладовища поряд з усіма, хто своє життя поклав на вівтар української незалежності.
Майже тихо, але ще не мирно в зоні АТО бойовики продовжують порушувати режим припинення вогню. За добу атакували кілька населених пунктів поблизу Широкіного. Одного військовослужбовця було поранено, на щастя, жоден солдат не загинув. Ворожі сили перегруповуються і стягують техніку до Маріуполя, ймовірно, готують наступ. Підозрюють наші хлопці. Тим часом, в разі ескалації конфлікту, країни ЄС уже опрацьовують новий пакет санкцій проти Росії. Про підступну тишу у зоні АТО далі у сюжеті. За дві останні доби, кажуть українські солдати, кількість обстрілів зі сторони бойовиків суттєво зменшилася, але не припинилася взагалі. Стріляють хаотично, аби наші військовослужбовці до миру не звикали. Не припиняється й потік техніки з Росії на підмогу бойовикам, а з технікою в Україну їдуть і пропагандистські ЗМІ, які нахабно брешуть про порушення режиму припинення вогню.
Было открыт огонь по нам со снайперских комплексов 12,7 и тяжелых пулеметов крупнокалиберных. Естественно, мы получили добро, открыли огонь на подавление этих огневых точек. Значит, смотрим Live News, приехали красивые корреспонденты и показывают только ответную нашу работу, кричат, что мы нарушаем перемирие, что мы стреляем, что мы не держим договоренности.
А насправді вже 6 днів проти української армії працюють цілі групи зі снайперськими комплексами і стріляють з мінометів. Ці факти російські ЗМІ оминають у своїх сюжетах. Такі комплекси, запевняють українські солдати, є на озброєнні лише у російської армії. І щоб вправлятися з подібною технікою, потрібен не один місяць підготовки. Тож навіть в час перемир'я проти українців воюють професіонали, завезені з Російської Федерації.
Так, цієї ночі близько 23:00 та двічі після опівночі терористи обстріляли з мінометів селище Попасна, що неподалік Дебальцевого. На Маріупольському, Луганському, Донецькому напрямках за ніч обстрілів не зафіксовано. Проте доба, що минула, також не стала початком повноцінного перемир'я. Загалом з 5:00 24 лютого до 5:00 25 лютого бандформування 15 разів відкривали вогонь з артилерії і мінометів, 4 рази зі стрілецької зброї і гранатометів.
Вночі поблизу Широкіного сили АТО відбили атаку противника. Бойовики невеликими колонами продовжують наступ на Піски, Авдіївку, Опитне.
Та захопити населені пункти, які контролює українська армія, бандитам так і не вдалося. Наші хлопці запевняють, що попри постійні штурми противника та марні спроби примирення, бойового духу не втрачають.
Ми тут всі добровольці, тому що люди, які взяли повістки, люди, які прийшли самі по собі, вони прийняли своє рішення. І фактично бойовий дух нашого підрозділу, бойовий дух людей, які якийсь вже певний час провели на фронті і розуміють серйозність ситуації, надзвичайно високий. Я про це можу сказати з великою мірою впевненості і правди.
Ну що, слава Україні!
Героям слава!
Мар'яна Підковська, новини 2015, другий телеканал. Пане Романе, отже, ми побачили і почули, що сьогодні відбувається на сході України. Чому все-таки немає миру? В чому причина і хто винен у цьому?
Ну, миру не буде ще довго. А швидше за все нам доведеться жити, як Ізраїль, постійно в стані війни. Причина в цьому наступна. Ця ситуація, вона підігрівається ззовні. Якщо коротко сказати, поки Росія буде мати сили і бажання підігрівати цей конфлікт, миру не буде. І вона його може підігрівати як, ну, вона і так не зізнається, звичайно, в ньому, чи за допомогою найманців, чи постачання зброї, а також це може бути і за допомогою, ну, організації терактів. От як недавно було в Харкові, чи обстріл Маріуполя, чи будь-яких інших. Ну, стосовно навіть вже так забігаючи наперед, нам треба готуватися, що ситуація з Харковом у нас буде повторюватися неодноразово. Росія, вона зацікавлена в тому, щоб втримати Україну в сфері своїх геополітичних інтересів, щоб Україна, ну, не європеїзувалася. Відповідно, для цього треба розгойдати політичну ситуацію і намагатися поставити своїх ставлеників. І тому, от, власне, підтримання напруженості на Донбасі – це один з таких найлегших чинників.
А який є спосіб досягти миру? От яким шляхом потрібно йти, щоб нарешті все ж таки було це обіцяне припинення вогню?
Його не буде. Тому що ми вже побачили за попереднього припинення вогню, українська сторона може його дотримуватися, з боку бойовиків його не буде. Підписали мінські домовленості, другі, але атака на Дебальцево продовжувалася. І Захарченко це пояснив моральною неготовністю бойовиків припинити дії. Також у них немає моральної готовності припинити бойові дії під Маріуполем, але є повністю моральна бойова готовність провести теракт в Харкові. Тому це бажання. Якщо українська сторона постійно висловлює бажання і показує, що вона може піти на якісь перемовини, навіть політичні поступки, це і надання Донбасу спеціального статусу, і проведення виборів, з боку бойовиків цього не відбувається. Чому? Тому що вони не зацікавлені в стабілізації. Вони не зацікавлені в мирі. Поки розгойдується оця політична, навіть військова ситуація, це їхня мета – війна.
Деякі країни ЄС почали говорити про необхідність введення нових санкцій. Наскільки саме Якісь обмеження для Росії зможуть сприяти закінченню ескалації конфлікту на сході України?
Посилення економічного тиску на Росію автоматично призводить до зменшення цієї ескалації, тому що війна – це дорого, це дуже дорого. І утримувати економіку власної країни під тиском санкцій і ще фінансувати терористів на Сході, рано чи пізно, ну, золотовалютний запас навіть такої держави, як Росія, скінчиться. І це змушення до миру. Це фактично Росію за допомогою економічних санкцій змушують до миру.
По яких галузях економіки російських треба вдарити, аби нарешті Кремль задумався і припинив?
В першу чергу це є платіжні системи, от відключення від системи SWIFT, міжнародні розрахунки, виключення Росії з міжнародного товарообігу, зменшення закупівлі, скажімо, експортної продукції. І це все призводить до, власне, того, що економіка Росії починає гойдатися.
Пане Романе, останнє запитання, яке тривожить, мабуть, усіх українців, коли ж нарешті стане легше? Так, зараз маємо таку критичну економічну ситуацію, і ще критичнішої очікують люди і прогнозують, власне, економісти. Коли от українцям полегшає?
Давайте я би на це подивився з іншої точки зору. Я би дивився не те, коли стане легше, а щоб не стало гірше. В першу чергу. Зараз не є настільки критична ситуація. Так, є тяжко, є певні проблеми, але це ще, ну, не межа. Тому дуже залежить, знову ж таки, розгортання і військової ситуації на Донбасі, і економічної ситуації всередині країни. Тому, ну, важко прогнозувати. Важко.
Дякую. В нас в гостях сьогодні був Роман Пасічний, це політолог, і ми говорили про те, що відбувається сьогодні на сході України і чого далі варто чекати українцям. Я вам дякую, пане Романе, що ви до нас завітали у студію. Ми продовжуємо далі до новин. Війна на Сході та Майдан поступово змінюють українське суспільство, адже події останнього року в державі змусили людей бути відповідальнішими. Громадські активісти запевняють, один з найголовніших здобутків Революції Гідності та війни – це те, що народ уже сліпо не вірить політикам і владі та не перекладає на плечі чиновників зміни країни. Люди самостійно вже виборюють реформи. Далі у сюжеті.
Ще з часу Майдану українці показали неабияку самоорганізацію, а вже згодом люди об'єдналися і задля допомоги військовим. Та навіть самі чиновники і посадовці зізнаються, великий внесок у боротьбу з російським агресором зробили саме прості громадяни.
В Україні, зокрема в місті Львові, сформувалися ряд колективів, які взяли на себе відповідальність за ту чи іншу частину роботи. А завжди всі звикли, що бере все в свої руки влада, і влада це має робити, влада на це має гроші. Ми дозріли до того часу, коли влада може допомагати і підтримувати, а велику частину роботи, обсяг і об'єми цієї роботи беруть на себе організації.
У час війни в Україні з'явилося безліч нових громадських та волонтерських організацій, які зараз допомагають як військовим, так і переселенцям з Криму та Донбасу та забезпечують мир на території, де проживають.
Теперь слово «самоорганизация» для нас, для всех приобретает, но очень многогранное значение. Причем я как наблюдаю во многих регионах Украины по-разному. Где-то это самоорганизация, помощь от народной дружины и защита территории в буквальном смысле этого слова. У нас будут представители здесь из Луганской области, которые люди буквально самоорганизовались, организовали дружины и не дали сдать административные учреждения, которые находятся на территории их городов.
Громадські активісти зі Сходу розповідають, тут, на Львівщині, громадськість активніше бореться за свої права. А останнім часом така тенденція поширюється і на Луганщині, у містах підконтрольних Києву.
Собрались как бы активное население города, которое включает и простой народ, и предпринимателей, и общественников, которые как бы раньше занимались исключительно там благоустройством города. То есть они поняли свою силу, и мы начали борьбу с коррупцией. Вот Денис не даст соврать, вот мы начали борьбу с нашими транспортниками, которые вымогали взятки.
Допомога громадських організацій та волонтерів сьогодні дуже значна, але активісти закликають, щоб чиновники теж виконували свої функції, а не перекладали всю допомогу переселенцям та військовим на плечі волонтерів. Михайло Когут та Олег Возний. Новини 2015, другий телеканал.
Останній тиждень в українських воїнів, що були призвані до війська в рамках четвертої хвилі мобілізації. Чоловіки наразі проходять підготовку у 184-му навчальному центрі на Львівщині. Там їх зараз 4 тисячі. Хлопці вчать стріляти, надавати першу медичну допомогу та психологічно готують до воєнних дій. Про те, який настрій у мобілізованих і що вони уже вміють, далі у нашому сюжеті.
Мобілізовані готуються до своєї першої ротації на схід. На полігоні вони закінчують майже місячний курс навчання. Колишнім вчителям, водіям та будівельникам довелося тут опановувати нові навички. Наприклад, навчитися запускати складну артилерійську установку «Град». А ще виживати в польових умовах, максимально наближених до воєнних. Кажуть, важко було на початку.
Вначале как бы было неудобно, потому что, ну, с непривычки, как бы, скажем так, вот. А так, в принципе, нормально. Потом постепенно, с каждым днем подготовки, вот, учение, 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 как бы понимаем, да, чем больше опыта, тем лучше. Сейчас уже бойцы, как бы, в принципе, все готовы, отлично.
Загружают очень быстро боеприпас, хорошо стреляют, то есть как бы вот, уже как бы фактически готовы принимать реальный бой.
Тепер мобілізовані вміють нищити цілі з озброєння танків та бойових машин піхоти. Танкісти виконують одну з найскладніших вправ підготовчого курсу – ліквідовують ворога під час руху. Заняття проводять досвідчені інструктори, що вже повернулися з передової. Бійці їх уважно слухають, можливо, почуте їм доведеться застосовувати в реальному бою.
Наприклад, вони говорять, щоб вчили стріляти вручну, бо механізм заряджання деколи може відмовити. Щоб вчили розбирати клин затвора, теж вчимо. Ну, це що вони нас просять.
Серед мобілізованих солдат з позивним «Шаман». До війська він потрапив із власним собакою. Пес на прізвисько Багіра вчиться саперній справі разом з господарем. На блокпостах АТО він має стати живим детектором вибухівки.
І будемо її тренувати на взривчатку, щоб вона шукала. Ну, це треба кусочок тротила або пластида і граючи з нею, натаскувати її на цей запах. І вона постепенно привикне, буде шукати.
Після навчань на полігоні мобілізовані будуть відправлені у військові частини, де проходитимуть службу і вдосконалюватимуть навички, отримані в навчальному центрі. А далі у зону бойових дій, щоб замінити інших вояків. Вікторія Прихід, новини 20/15, другий телеканал.
Віримо у наших хлопців та надіємося на мир. Нехай до вас приходять добрі новини. То була Мар'яна Підковська, новини 20/15. Побачимось.